Я обожнюю день аукціону і сподіваюся, що ви теж. Сьогодні йду на благодійний автомобільний аукціон, це мій улюблений у Флориді. Як казала мама Фореста Гампа, ніколи не знаєш, що тобі дістанеться. Тут завжди трапляються класні речі. І що тут відбувається? Літні люди помирають, це справді сумно. Їхні родини не хочуть продавати машини, часто мешкають в іншому штаті, тому дарують класні авто з малим пробігом. Сьогодні ми дізнаємося, що там, і ви будете зі мною. Я Flying Wheels. Пішли на аукціон пожертвувань. Це відео просте, повертаємось до основ. Знаю, вам це подобається, монтаж теж простий. І я спробую витратити менше двох тисяч доларів. Уявімо, що маємо дві тисячі доларів на благодійному аукціоні і подивимось, що можна зробити. Одна машина, дві машини, жодної машини. Я не знаю, але ми дізнаємось до кінця цього відео. Гаразд, що у нас сьогодні? Jaguar Super V A у поганому стані. У нас є Міні, хтось подарував Міні, Chevy Malibu, Kia Ух, старий Volvo сорок, Mustang Gran Turismo. Розглянемо Mustang Gran Turismo, пізніше поясню, як діють аукціони пожертв, диски Cobra. Але перед тим, як це зробити, давайте просто подивимось на ці машини. Виглядає не дуже. Схоже, подушка безпеки спрацювала тільки з боку водія. Механіка, п'ятиступенева коробка виглядає брудно, але це подароване авто. Заводський задній спойлер є, можемо його повернути і зняти цей. У нас є трохи іржі на кришці багажника, і тут все вицвіло. Тож я не знаю. Круто, але це потребує турботи. Мені подобається капот, йому треба більше уваги. Йому потрібна фарба, потрібні фари, потрібні шини. Бо якщо подивитися на шини, вони всі пересохлі, потріскані. Багато цієї фарби можна відновити поліруванням. Дзеркало не проблема, але капот треба фарбувати. Фари це, це не проблема, ми можемо купити фари десь за шістдесят-сімдесят доларів. Схоже, потрібно міняти всі шини. Розмір ще й неправильний, виглядає дивно. І ще пластик, бо він був під сонцем Флориди. Воно висихає, тріскається, ламається, а бокові ущільнювачі стали крихкими. Все одно, дуже класна машина. Давай подивимось, чи заведеться. О, подивись ще на дах. Чи заведеться зараз? Думаю, у більшості цих машин акумулятор розряджений, бо вони довго стояли. Зміг завести, і двигун працює рівно, звучить добре. О, тепер мені цікаво, тепер мені цікаво. Побачимо, за скільки його продадуть трохи згодом. дев'яносто шостий рік пробіг, сто одна тисяча сто чотирнадцять миль двигун. чотири цілих шість.
Вперше замість п'ятилітрового ві вісім використали чотири кома шість літровий. Більшість вважає, що цей кузов мав чотири кома шість літровий двигун, але дев'яносто четвертий і дев'яносто п'ятий мали п'ятилітровий двигун, будучи першим поколінням цього кузова. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість плюс можна визначити за задніми ліхтарями. один, два, три – це дев'яносто шостий, один, два, три, один над одним, тобто розташовані один над одним, це дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий. За скільки це продають? Незабаром у нас буде Мерседес, схожий на ес п'ятсот. Єбать, чим цікаві ці авто? Це двохтисячні. Це дійсно авто високого класу. Я знаходив їх на островах Юпітер і Гатчинсон, а також у лікарів, які добре ними опікувались. Наприклад, я купив Акура, яка була просто ідеальною. Нею володів лікар, але їй було двадцять п'ять років. Це було схоже на пошук годинника. Машина менш чиста, ніж я чекав. Я не хочу побитий Мерседес, лише чистий старий. У нас є сі ел ка, але я його уникаю, бо дах, ймовірно, не працює. джі ем сі Acadia, який проїхав сто вісімдесят дев'ять тисяч миль. Ні Dodge Caravan, ні Hyundai Sonata, ні. Це схоже на чистий Mercedes дві тисячі п'ятого року з дев'яносто п'ять тисячами миль. Виглядає стильно, шкіра і кермо у відмінному стані, панелі також хороші. Давайте подивимось, чи заведеться. Ні, не пощастило, акумулятор сів. Я міг би взяти з собою пусковий пристрій, якби прийшов раніше, але не взяв. Тож мені доведеться подивитися на нього, коли вони заведуть його перед тим, як він піде на аукціон. Екран, як у всіх Mercedes, досить зношений. Маємо Mercury Mountaineer дві тисячі вісім, я не хочу його, але це цікавий факт. Попереднє покоління також мало п'ятилітровий двигун. Але там були кращі головки блоку, тож якщо ви купили старий п'ятилітровий Mercury Mountaineer або Ford Explorer, вони мають кращі головки, ніж той Mustang, он там. Часто можна піти на розбірку. Це Gran Turismo сорок. У Gran Turismo було щось схоже, але ви можете піти на розбірку і просто зняти головки з старого Mountaineer або старого п'ятилітрового Explorer і поставити їх у свій п'ятилітровий Mustang. Бум, більше потужності. Ось так. Багато авто для аукціонів пожертв були подаровані. Як я вже згадував раніше, оскільки люди помирають, якщо ви помрете, надзвичайно важливо переконатися, що у вас є заповіт або створений траст. Поверніться, обов'язково складіть заповіт, це просто я зробив онлайн. Ці машини були класні, Ford Flex чи Ford, не пам'ятаю назву. Ford Flex був своєрідною другою версією Ford Freestyle. У дружини була така машина, коли народився син, тому що це як універсал, але крутіша версія універсала – це наче початок кросоверів ес ю ві. Це був універсал для мами, яка не хотіла універсал, і вони також випускалися з повним приводом. У нас є Chevy Sonic і Jeep Grand Cherokee дві тисячі одинадцять з пробігом.
двісті тисяч миль, хоча мене це не цікавить, але ось цей. З іншого боку, це може підійти Cadillac тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року з пробігом сімдесят три тисячі миль. Поглянь на ці спицеві диски, білі шини й хром у відмінному стані. Ось про що я казав, нам часом жертвують класні речі, тут уже встановлені нові фари. Мені це насправді не подобається, бо це означає, що я, ймовірно, це був неоригінальний власник. Важко уявити, що власник купив це в тисяча дев'ятсот сімдесят вісьмому і замінив фари. У нас зламалося, як це називається, суцільне сидіння. Мені воно дуже подобається. О, кермо теж нове. Молодь нині. Не вірю, що кажу це як старий, але вони не зрозуміють, що я роблю. Суцільне сидіння у Кадилаку тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Замість того, щоб твоя дівчина сиділа далеко, вона могла бути тут, а ти поряд з нею. У нових машинах так не вийде. Це круто, приємне відчуття, п'ятизначний одометр, тобто може бути сто сімдесят три чи двісті сімдесят три тисячі. Судячи зі стану панелі приладів, сидінь і килимків, тут справді може бути сімдесят три тисячі миль. Погляньте, у Cadillac встановили сі бі рацію. У них взагалі були такі. Тепер у всіх мобільні телефони. До того, як з'явилися мобільні телефони, пристрої у вашій кишені були автомобільні телефони, а до автомобільних телефонів були пейджери. До автомобільних телефонів існували сумкові телефони. Їх брали у шкіряній сумці, підключали в машину і користувалися, але тарифи були дуже високі. До мобільних телефонів були пейджери, а перед ними рації сі бі, як у фільмі «Смокі та бандит», якими користуються далекобійники. У сімдесятих роках рації сі бі були в кожній машині старшокласника. Дах у чудовому стані, фарба теж, хром також у досить хорошому стані. Я можу тут багато відновити, але іржу чи ремонт не виправлю. Це ж фаетон, правильно? Фаетон, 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 здається, фаетон. Тут у нас теж є трохи іржі. Ковпаки й шини виглядають новими. Класна машина. Подивимось, за скільки піде. Що ти сказав? Цікаво, чи є там книжки. Як нам це відкрити? Ось так, о боже. Тут оригінальні книжки Cadillac. Я не називатиму ім'я, але це приїхало з Огайо у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Томпсон Макконнелл Cadillac. І оригінальна інструкція власника, виконана з замші. Інструкція власника за тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. О, це так круто. Я відвідую благодійні аукціони, бо на звичайних дилерських таку машину не побачив би. Я часто знаходжу незвичайні і цікаві речі. Подивимось, за скільки це продадуть тепер. Де? Crown Vic, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг вісімдесят дев'ять тисяч миль. Мене це не цікавить. Honda Odyssey з пробігом сто сімдесят одна тисяча миль. Toyota Corolla, Town and Country. Jeep Compass показав тобі той Cadillac, але ось ще один сімдесят сьомого року з пробігом п'ятдесят чотири тисячі миль.
Вау! І тут немає ковпаків на колесах, це справжні колеса, а там стоять ковпаки, щоб виглядати як оригінальні колеса. Фарба і вініловий дах у чудовому стані. Це двохдверне куп де віль купе. Очевидно, ця машина ще в кращому стані, ніж інша. Вау! І це, о, можливо, ось це. Не може бути. Це оригінальне кермо, так? Але це ж те саме кермо, що було в іншому Cadillac. Панель приладів і біла шкіра ідеальні, встановлений стильний неоригінальний сі ді-програвач. Нагадує школу. Панель чудова. Дуже подобається поєднання білого і червоного, дуже акуратно. Подивимось, за скільки це продадуть. Білий, червоні смуги, ремінь і панель. Акуратно. Тепер найкрутіше тут це восьмициліндровий двигун об'ємом чотириста двадцять п'ять кубічних дюймів, який виглядає так, ніби його спеціально зібрали. Це не оригінальний карбюратор, а електронне впорскування пального карбюратор. І далі я не знаю. Ці кришки клапанів пофарбовані та встановлені нові дроти свічок ен джі кей. Новий акумулятор Optima. Перевіримо, чи заведеться. Подобаються ключі. Отже, тут у нас ключ запалювання, а тут ключ від дверей. Як казав папа Елн, зріз вгору. Цим ключем замикаємо і відмикаємо машину. Іншим заводимо. О боже, вона так швидко завелася. Вау! Тисну на газ тричі, потужність не з'являється. Але вона муркоче, як кошеня. чотириста двадцять п'ять кубічних дюймів, ві вісім. Вони йшли з котушкою над розподільником. Це схоже на таку котушку. Я маю на увазі, очевидно, що я не дуже розуміюся на цьому. Подивись, як написано Cadillac зверху на клапаній кришці. Це схоже на сімдесят восьмий рік. Круто, саме тому я ходжу на такі аукціони. Ще один Ford Mustang Gran Turismo дві тисячі другого року пробіг. сорок сім тисяч миль диски та капот Gran Turismo. сорок сім тисяч миль, але виглядає на менше. Це важкі сорок сім тисяч миль, так зазначено на цифровій панелі приладів. Ключ залишили в замку, акумулятор розряджений. Одне сидіння зношене, інше в чудовому стані, фарба теж зношена. Якщо ми зможемо зробити фарбування Мако і, можливо, замінити сидіння, це буде добре. Подивимось, чи заведеться. Можливо, просто перепродамо на іншому аукціоні і отримаємо гроші. сорок сім тисяч миль. Тут саме той чотири кома шість літровий ві вісім, про який я тобі казав. Вау, перевіримо зчеплення.
Зчеплення хороше, я зроблю ставку на цю машину, можливо, саме за нею прийшов. Тому я люблю аукціони пожертвувань. Ніколи не знаєш, що отримаєш. Поїздка до Мако та нове сидіння можуть змінити машину, але це все одно авто з сорок сім тисячами миль пробігу. Ось воно, чотири кома шість літра ві вісім повністю стоковий. Я був тут, я купив ідеальний Acura R L, один власник, належав лікарю з острова Джупітер. Після завершення машина була ідеальною. Acura T L дві тисячі четвертого року, пробіг сто двадцять вісім тисяч миль. T L має пробіг сто двадцять вісім тисяч миль, згодом перевіримо ціни на це. Сидіння гарні, торпедо не дуже, подивимось, чи заведеться. Звучить як Honda Accord. Радіо працює, чи пише код радіо, або код схоже, що радіо не працює, та торпедо некрасиве. сто двадцять вісім тисяч миль, невеликий пробіг, чудова перша машина для сина. Можемо згадати серію про перепродажі. Це ідеальна машина для нього, але грошей мало, бо він не працював. Є Ford Escape з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч миль і Chevy Equinox з пробігом сто дев'яносто дев'ять тисяч миль. Не цікавить, я вже згадував, що це аукціон пожертв, тому ці машини були подаровані. І гроші, які ви витратите на ці машини, підуть на благодійність, тобто це благодійний аукціон. Інші машини надходять від дилерів в обмін. Ось щойно був T R X, подивимось ще інші авто, перевіримо. Зайдемо на аукціон Corvette чи T R X, подивимось ціну. T R X коштує сімдесят сім тисяч п'ятсот після зборів, тобто заплатите вісімдесят тисяч. Мене розчарував той сі сім Corvette. Він не продався за двадцять три. Моя книга дає ціну близько двадцять два, але я не бачив сі сім Corvette з сім ступ механікою так дешево. вісімдесят тисяч миль, чи варто було купувати? Він не продався, я можу їм завтра подзвонити і дізнатись. Я думав, це коротка ворктрак вантажівка, а це довга, сто вісімдесят дві тисячі миль, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, чорт. Я думав, що ліжко коротке, але тут дев'яносто восьма Fairlady Z з вісімдесятьма п'ятьма тисячами миль. Я у Флориді думав, тут немає іржі, напевно, через океан. Це потворно, мене це не цікавить, але подобаються титопи. Ми ще хвилину на аукціоні, але я хочу пройтися, бо не можу дивитися на машини, коли вони проїжджають. Все відбувається швидко, тисне. Я можу щось пропустити, можу тут подивитися і вирішити, скільки витратити. Я побачив Chevy Suburban L T Z дві тисячі одинадцять з заднім приводом і пробігом сто тридцять тисяч миль. Він продався за три кома п'ять тисячі доларів на двадцяти дисках L T Z. Пропозиція була вигідна, але я не подивився. Так само з корветом. Якби спочатку його подивився, мабуть, купив би. Я пропустив його, бо знімав відео замість перегляду машин. Подивись, тут той п'ятилітровий. Я мав на увазі Lincoln Town Car тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, чи, можливо, чотири шість, дев'ятнадцять дев'яносто сьомий. Ой, блін, шкода. Я триматимусь осторонь. Старий Ягуар, старий Мазераті.
Ні, дякую. Це вже чотирнадцять з п'ятдесят вісім тисяч миль, але я не хочу. Тримайся подалі, Крейг. Чудова перша машина для сина, Кобальт дві тисячі десятого року, вісімдесят п'ять тисяч миль. Йому це не сподобається, але вона чиста, надійна і проста. Електросклопідйомники, електрозамки, неоригінальна магнітола, кондиціонер. У нього мало грошей. Якщо зможу взяти це за тисячу чи півтори тисячі доларів, це не найкраща перша машина для шістнадцятирічного, з його точки зору, але з моєї точки зору цілком підходить. Це смішно. Dodge Dakota S X T дві тисячі другий пробіг, двісті дев'ять тисяч миль. Подивись на цю здвоєну вихлопну трубу, яка тепер просто висить. Якби тут був той п'ять цілих дев'ять, деякі мали п'ять чи дев'ять літровий ві вісім або три цілих шість ві вісім. Це було б як скажена мавпа, якщо ти чув такий вираз, але це просто смішно. Мені дуже шкода, що я пропустив цей корвет, схоже на одну з ел те. Без спойлера, прості диски, немає проекційного дисплея. Тут же немає, правда? Тут немає проектора. Чорний шкіряний салон, електросклопідйомники, звісно, всередині семиступенева механічна коробка передач. О, ці машини можуть мати таку функцію. О, мені подобається, що дах тут знімний. Не думаю, що ключ ще тут. Чорт забирай. Я б хотів перевірити екран, а ще іноді у цих машин виникають проблеми з механізмом перемикання передач. У них також були проблеми з розподільчим валом і індикатором перевірки двигуна, але я поспішав. Я насправді не зміг добре її оглянути, і саме тому я не робив на неї ставку. Це сім із семиступеневою коробкою за двадцять три тисячі, навіть з пробігом вісімдесят одна тисяча миль виглядає дуже привабливо. Видно, що вона не нова, схоже, її перефарбовували. Мені не вистачає глянцю. Може, на камеру це виглядає добре, але щось не так. Я не знаю, щось дивне з цією машиною, не можу зрозуміти, що. Фари сильно затуманені зверху, і я знаю, що вам не подобається, коли я їх полірую. Хм, нова гума двадцять три ка. Мені справді цікаво, можливо, піду запитаю про це, попрошу ключі, це, мабуть, усе, що мене тут цікавить на майданчику. Тож давайте зайдемо всередину аукціону і подивимось, що там проходить, дізнаємось ціни, а хто знає, може я ще й укладу вигідну угоду. О, подивіться, що я пропустив. Боксер S, пробіг сімдесят шість тисяч миль, механіка, шість передач, чистий шкіряний салон. Що класно в цих машинах, так це те, що, здається, деякі з них ішли з ручним дахом, і я б насправді віддав перевагу ручному даху замість електричного. Вони все одно зламаються. Заднє скло не запотіле. Мені подобається, що це версія S і шість передач. Цікаво, чи це вже продали. Ми теж запитаємо, тому треба приходити раніше. Друзі, сьогодні я волонтерив у Project Lift, працював з машинами, навчав дітей про авто, тому й запізнився. Це справді гарна машина. На початку я продавав дешеві автомобілі.
У двохтисячному — дві тисячі першому роках я заробляв на Saturn S L, зокрема на Saturn S L два дві тисячі першого року з пробігом близько вісімдесят тисяч миль. Вони мають пробіг у вісімдесят тисяч миль, шістсот п'ятдесят доларів. А шістсот п'ятдесят доларів за машину, яка їде і має пробіг у вісімдесят тисяч миль. Це божевілля, навіть за аукціонним збором у сто доларів ти витрачаєш менше тисячі. Я заробив багато грошей, купуючи такі машини тут. Заїжджає Audi A шість дві тисячі дванадцятого року, сто сорок тисяч миль пробігу, шестициліндровий турбодвигун, досить надійний. Машину щойно продали за вісімсот доларів. Чорт, це так спокусливо. Я знаю, що не варто. Люблю і ненавиджу Audi, такі дешеві. Ах, Dios mio, це Toyota Tundra дві тисячі сьомого року з пробігом у сто тридцять дев'ять тисяч миль. Цей автомобіль практично не вбиваний. Мій друг із півночі Нью-Гемпширу дуже ними задоволений. Проблема, що на півночі це теж Limited. Вони завжди гнилі, як підтвердять ті, хто не живе на півдні. Низ дверей і задні крила. Тут нові шини Тойо. Є трохи іржі, можливо, ззаду робили кузовний ремонт. Але ж це один Ю, один УС. Я думаю, це один УС ві вісім, і він чистий, сто тридцять дев'ять тисяч миль. Але фанати Тойоти, люди, які купують Тойоти, вони як нейрохірурги, все знають або їм потрібно знати все, і їм досить важко щось продати. Можливо, це не сподобається, але якщо ви продавали пікап Toyota фанату, ви мене зрозумієте. Мій син і моя серія Flip знову повернулися до життя. Я купив сину Honda Element за сімсот доларів із пробігом двісті вісім тисяч миль. Чому саме цю машину? Іронічно, але я знаю хлопця, який накопичує запчастини до Honda Element, тож якщо я зможу з ним зв'язатися. Ми не стали ворогами, навіть коли він виселив мене з майстерні. Можливо, зможу купити Honda Element за кілька сотень на запчастини, пішли подивимось на неї. Тож я не знаю. Побачимо. Honda Civic дві тисячі п'ятого року коштувала три кома п'ять тисячі доларів. Її продали, а у дві тисячі восьмому придбали Honda Element. Ви побачите, як ми ремонтуємо фари, оживляємо пластику, поліруємо авто, буквально поліруємо лайно. Я сподіваюся, що зможу купити один із тих елементів або, можливо, деталі від нього, замінити це. І, чесно кажучи, якщо мій син захоче залишити її собі, бо в нього немає грошей, це буде чудово, бо він зможе скласти туди всі свої футбольні речі. Вони індустріальні та міцні, як броня. Механічна коробка передач дозволить йому навчитися їздити на механіці. Ти все з нього миєш, чистиш і оприскуєш, щоб він міг скласти туди свої футбольні речі. Друзі, якщо йому треба їхати на турніри чи ігри, мені вже не доведеться його возити. У нас є Bluetooth радіо. Там не було кондиціонера. Це велика проблема.
Механічна коробка і чотирициліндровий двигун Honda роблять її одним з найкращих авто, які можна купити. Тут важливо, сподіваюся, зможу зняти одне вікно з машини на запчастини. Потрібна горловина або кришка паливного бака. Якщо дістану один із цих елементів, усе буде добре. Несправну деталь візьму з іншої машини. Секвоя зараз коштує три тисячі сто за авто без іржі і пробігом до ста тридцяти дев'яти тисяч миль. Не продалася за три тисячі дев'ятсот. Я насправді не хочу цей Mustang, я хочу червоний Mustang, але зараз проходить саме цей. Я би погодився за правильної ціни, але не дуже хочу. Крейг, ти знаєш, це не найкращий проект. Я не хочу цього, але якщо сума п'ятсот доларів, можливо, розгляну. Кобальт також бере участь. сімсот баксів. Я пропустив Кобальт, зробивши ставку на Mustang сімсот, якщо знайду цю машину на звалищі, а я впевнений, що зможу. Я купив колеса від нових мустангів за сорок доларів. Ми можемо повернути більшість, замінити кришку багажника, кермо, фари та колеса. сто тисяч миль. Цю машину можна зробити гарною та чистою. Вона коштує набагато більше, ніж це. Тепер ми переходимо до цікавого. Початкова ставка п'ять тисяч, потім п'ятдесят одна сотня, далі та п'ятдесят дві сотні, зараз понад шість тисяч. Я помилився. Ось Mustang із сорок сім тисячами миль, який потребує фарбування. Подивимось, за скільки він і Cadillac позаду підуть. Я на сьогодні закінчу. Тут ціни шалені. Оптова ціна близько три тисячі сімсот, що, на мій погляд, забагато для цієї машини, хоча роздрібна понад дев'ять тисяч доларів. Тобто, якщо вона в ідеальному стані коштує дев'ять тисяч, то я хочу її менш ніж за три. Сотня за Mustang. Можливо, угода вигідна, але не впевнений у пробігу. Можу пошкодувати про покупку. Мій додаток не працює. Якщо це True Mileage Unknown, пробіг невідомий чи одометр замінений, вартість значно менша. Cadillac вже перевищив вісім з половиною тисяч. Мене це не цікавить за таку ціну. Для мене це був довгий день. Я завершу, заплачу, перевірю обидві машини і відвезу їх до трейлера. Побачимось за мить, все вже оплачено. Я вже написав хлопцю, який збирає Honda Element.
Сподіваюся, він продасть мені свою машину на запчастини. Ми зможемо зняти з неї фари, можемо зняти скло, сидіння або кришку бензобака. Тут все, що потрібно, ми зможемо взяти з неї. Я просто чекаю на відповідь і побачимо, чи ця штука заводиться і їздить. Я не впевнений, але за сімсот доларів це було варте ризику. Ще, мій син стане шістнадцятирічним за три місяці. Він був дуже зайнятий подорожами, футболом і заняттями в футбольній академії. Наше життя таке: отримуй гарні оцінки, будь хорошим спортсменом і товаришем по команді. Він капітан, якщо він хороша людина, про решту подбаємо ми. Він не має часу працювати і не має грошей на машину. Тож, якщо я куплю йому Honda Element, давай. Кондиціонер не працює. Я навчу його ремонтувати кондиціонер та інші речі в цій машині, щоб він здобув навички. Замість того, щоб просто купити йому машину за п'ять-вісім тисяч доларів. Не те, щоб він цього не заслуговував, але я маю на увазі, що з цією машиною він дійсно щось відчує. Я маю на увазі, він навчиться їздити на механічній коробці передач. Це по-перше, а по-друге, він набагато більше цінуватиме свою наступну машину, ніж цю. Давай подивимось, чи заведеться вона нормально. Зчеплення вижати, ключ увімкнути. Чорт, чому вона не заводиться? Схоже, тут є якийсь запобіжник. Давай натиснемо на нього. Оце і є запобіжник. Я не вижав зчеплення, коли намагався завести. Все могло б закінчитися погано, якби я натиснув цю кнопку без вижатого зчеплення при включеній передачі. Це дуже небезпечно. Через цю несправність авто не пройшло б техогляд у Нью-Гемпширі. І ця штука відчувається чудово. Зчеплення працює добре за сімсот доларів. Гадаю, ми впоралися, давно не їздив на ньому. Не можу дочекатися здивувати його старим драндулетом, як першою машиною. Буде весело, мені здається, це саме той, що вислизнув. Треба лише замінити сидіння і пофарбувати. І у нас є Ford Mustang з пробігом сорок сім тисяч миль, який я міг би продати на іншому аукціоні за сім з половиною тисяч, але фарбування обійдеться у півтори-дві тисячі. Я не дуже в захваті від цього. Я маю на увазі, мені й моєму сину буде цікаво повозитися з ним і повернути його до життя. Якщо я зможу знайти машину на запчастини на автоцвинтарі, я зможу дістати багато всього для Крейга. Що ти зробив? Що ти зробив? А за що я заплатив шістсот доларів за цю штуку? Хм, можливо, це не перемога. Але з технічної точки зору, як двигун, трансмісія, ці колеса варті тих грошей, які я заплатив, не шини, а саме ці колеса Кобра, колеса Кобра R варті тих грошей, які я за них віддав. Хм, не знаю, що робити з цим. Досить на сьогодні. Звідси машини відженемо до моєї майстерні. Ці машини, очевидно, з'являться в одному з наступних відео. Згодом. Я заїду в нову майстерню, щоб показати вам мій нинішній проект.
Я купив її майже рік тому, вона майже готова до продажу. Тепер ми йдемо до моєї майстерні, і я покажу вам, що буде наступного тижня в нашій новій серії. А поки що дякую за перегляд. Побачимось пізніше. Я дуже ціную вашу підтримку. Лайк дуже-дуже допомагає, а коментарі підказують мені, що вам подобається, що не подобається, що ви хотіли б змінити. Усе це. Дякую за перегляд. Побачимось. Ми у моїй новій майстерні Flying Wheels. Це майбутній проект. Мій Ford Mustang Gran Turismo дві тисячі тринадцять із майже п'ятсот кінських сил, придбаний менш ніж за п'ять тисяч доларів. Скоро вийде відео. Коли я його купив, воно було зовсім іншим. Як бачите, можу сказати, але це має сенс, ось тізер до майбутнього відео. дві тисячі тринадцятого року Ford Mustang з п'ятилітровим двигуном, який ми буквально вкрали з багатьох причин. Це буде скоро.